ГО В П О України. Бачите, е, завершуємо. Чи тільки розпочали ми, Костя?
Половину зробили.
Половину вже, бачите, загрузили дуже наш е, бойовий бус ГО В П О України. Хлопці допомагають нам, переселенці. Е, Ні, ви не переселенці, ви е, з Борисполя. З Борисполя, да, дуже гарні хлопці. Ну, переселенці у нас, бачите, фасують. Дуже такі потужні продуктові набори, які їдуть. Костя, куди ти їдеш? Ще раз кажу, Бердичів, Житомир, Хмельницький.
Бердичів, Житомир, Хмельницький.
Три міста. Ну це тільки розпочинається такий тур, потужний тур. Пар- Полтори тисячі у нас продуктових наборів, дуже потужних, по вісім кілограм. Так що ми, бачите, не тільки, не тільки е, наші американські партнери сьогодні допомагають нам, але і В П О України також самостійно закуповує продуктові набори. Ну а ми завтра на Сумщину, друзі. Завтра на Сумщину. Зараз грузимось. чотирнадцять таких палет, одинадцять з половиною тонн. Е, Bird of Light Ukraine, Diamond Bed Energy, The World Orphan F U N G. Так що работаємо і робимо добрі справи кожного дня. Волонтерський рух В П О України. Бачите, яка гарна іде тушоночка. п'ятсот двадцять п'ять. п'ятсот двадцять п'ять мясо куряче. Девчата, вот скажите, вы переселенки, вот без всякого. Вот где-то вам когда-то давали такие продуктовые наборы? А? Честно?
Нет.
Ира, ты с Луганска, вы с Покровска.
Не давали нам.
Вообще нигде. В П О України, друзі. Реєструйтесь, записуйтесь. Э, Телеграм-каналы наши, Г О В П О України. Э, В каждом регионе практически є осередок Г О В П О України. Робимо добрі справи. Бачите, вчора понеділок, сьогодні вівторок, завтра середа. Буду вести прямой ефір з якогось міста. Да, чекайте. Чекайте, чекайте, чекайте. Об'єднуємося. Переселенці допомагають переселенцям.